Ой, а це пані Тетяна.
Ой. Да.
Добрий день. А ви, може, на репетицію
Добрий день. Да, на
Добрий день.
йдете?
Да.
репетицію.
Так якщо нам заспіваєте, то ми вас підвеземо.
Заспіваємо.
Заспіваємо?
Да.
Бо вам же ж далеко йти.
Далеко, да.
Ну, то сідайте до нас.
Ох,
То, ой, боже мой, куди ж подивися, тут
О,
ой, повністю сервіс ви.
вообще.
Да.
А ну, тут же попробуй залізти ще, бачите?
Надежно, кучер? Хорошо.
Дід за дугу, а баба вже на возі.
Раз, два.
Ось такі іванівські жінки.
о, молодець, молодець.
Так.
Держись, моя дорогая.
Держусь.
У вас появилися гарні попутчики, так що хай вони вам заспівають, а я пішов додому.
Дякуємо вам дуже, Михайло Степанович, за вашу розповідь.
Так, щасти.
Дуже корисну і цікаву. Дякуємо.
О, бачите, як плиганув. Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю.
Соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю.
Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю.
Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне.
До милого пригорнулась, цілувала щічки, біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки.
Милого пригорнулась, цілувала щічки, біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки.
Біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки.
Біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки.
Зелен рута розквітає з ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
Розквітає з ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
Хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
Хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
Нехай батько насвариться, нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Хай батько насвариться, нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.